Я рада сьогодні бачити всіх вас і хочу вас, ем, ем, щоб ви зраділи. Сьогодні спіч буду говорити не я. А сьогодні буде говорити спіч мій викладач. Чудова жінка, прекрасна, гарна, а, в-, яка викладає в інституті CORAM DEO. Коли вона викладала, я дивилася ось так на неї, думаю, вау, яка вона розумна, як вона класно викладає. Коли вона викладала теми, у мене е, мурашки бігали по тілу і волоси вставали дибом. Завдяки її лекціям Господь дуже сильно працював в моєму серці. І я навіть не очікувала, що коли-небудь Марійка зможе приїхати до нас в Чернівці. Вона настільки зайнята людина, настільки вона жила в Києві і дуже мало часу взагалі була в Україні. Але Бог зробив чудо. Не знаю, завдяки війні, це новина недобра, але для нас вона добра, тому що Марійка живе зараз в Рівному. І вона, Бог дав можливість їй приїхати сьогодні до нас і поділитися тим, що у неї є на серці. А, і я хочу для того, щоб ми трошки познайомилися з нею, тому що ми жінки, ми дуже любимо нових людей, але ми перше, перше, щоб ем, слухати їх, ми маємо знати, хто вони, що вони і чим вони живуть. І я хочу зараз запросити її сюди. А, вітайте, мій викладач Марійка Віпна. Ці питання Марійка не знає. Це у нас буде експромт. Так. Але я знаю, що це буде дуже цікаво. Ось. Да. Ще посунути. Давайте посунемо. Угу. Попали? Да? Це клас. Перше питання, яке... Включений мікрофон?
Я його якось
Ні. А, все. Угу.
<laughs> Добре.
Перше питання, яке я хотіла би задати Марійці, опиши себе п'ятью словами.
Ох, мама мія. <laughs> Експромти — це цікаво. Так, п'ятью словами. М-м. Грішниця, але відкуплена. Ем, фарисейка, але виздоравлюю. <laughs> Ще одне щось, да? Ну, Корам Део. <laughs> Да.
Да. Зараз вона розкаже. Ми зараз введемо вас в курс справи. Скажи, будь ласка, в якому віці ти навернулась до Бога?
Е, це був певний шлях, але, напевно, остання така, е, м, останній момент, який поставив в цьому вже таку завершальну, м, крапку, і одночасно це початок, скажімо, такого зростання, то мені було чотирнадцять років.
Угу. Дякую. Що спонукало тебе зайнятися душеопікою?
Ой, прям сьогодні розказувала Іні. Ні, не Іні, Паша мене спитав. <clears throat> Взагалі, е, так, щоб коротко цю історію розказати, я зрозуміла, що церква не допрацьовує в тому, щоб потурбуватися про людей, у яких є проблеми. Е, коли я ще була в молодіжній групі, м, мені було чотирнадцять-вісімнадцять, оцей такий період часу, цих чотири роки, е, в нас двох дівчат з нашої такої молодіжної групи виключили з церкви, е, за блуд. Е, і як це виглядало, до них поїхали, зробили їм таку, е, промивання мізків. Вони сказали, ні, каяться не хочемо, і їх просто виключили. І я з того часу задумалася дуже сильно, <clears throat> чи все ми зробили як церква, щоб допомогти цим людям розібратися, чому вони опинилися там, де вони опинилися. От, і мені здавалося, що ми недостатньо. Це поклало початок тому, щоб цікавитися цією темою взагалі душоопікунства, шукати. І, ну, і я все більше далі, чим далі, я тим більше переконувалась, наскільки церква, ну, слабка в цьому питанні. Тобто в нас є проповідь, в нас є там хор чи прославлення, але, е, коли людина зашпортується, коли людина спотикається, падає, то зазвичай навпаки всі тільки о, показують пальцем і улюлюкають, замість того, щоб допомогти людині піднятися. Напевно, така історія. <laughs> Це так, щоб коротко зовсім сказати.
Угу. <laughs> Класно, дякую. І наступне питання: як ти потрапила в CORAM DEO і зачепи, що ж таке CORAM DEO?
Ага, ага. Да, і от в CORAM DEO я потрапила, бо я шукала. Я шукала, коли я закінчила. Я взагалі за фахом юрист, закінчила Острозьку академію. От, але за фахом я недовго працювала, всього два роки, бо м- мені дуже була цікава тема душоопікунства, і я хотіла таку освіту отримати. От, але тоді, майже двадцять років тому, <laughs> страшно як говорити це <laughs> число, не було нічого такого в Україні. Я вже навіть думала до когось із пасторів знайомих попросити, щоб мені дозволили посидіти на пасторських курсах, на цьому курсі душоопікунства, яке в них там обов'язково є. От, але так, довга історія коротко, через багато всяких різних аспектів Бог привів мене на той час, це називалося Український інститут сім'ї.
Один канадець, якого Бог покликав, він приїхав на пасторську конференцію сюди, в Україну, і зрозумів, яка велика потреба є, і зрозумів, які в нього є скарби, знання, які Бог йому дав. І він вирішив поділитися, розробив програму саме для нас, для, для російськомовного на той момент контингенту, бо е, намір був не тільки для України допомогти, але для Росії, Білорусі, для, для всіх е, пострадянських країн. Ось, і я була в самій першій групі, в яку я потрапила. Е, згодом ми ем, вже зробили це як е, власне українське служіння і назвали його Міжнародний інститут душоопікунства CORAM DEO. CORAM DEO – це латинська фраза, яка буквально означає «перед Богом». Тобто в душоопікунстві наша основна е, задача – це зрозуміти серце людини перед Богом. Що, тому що часто ми намагаємося знайти якісь вирішення проблем і шукаємо їх в горизонтальному вигляді. А насправді наша відповідь завжди вертикальна, тому що ми не існуємо поза стосунками з Богом. Ми постійно якимось чином з ним пов'язані, якимось чином поклоняємося.
Дякую, Марійка. Скажи, будь ласка, а як повпливало саме на тебе, на тебе особисто ось це навчання? Ну, УІС тоді це був, да?
Угу. <sighs> Змінило моє життя. Змінило моє життя, да, так що це стало покликанням е, моїм на все життя. Я вже фактично двадцять років іду цією дорогою і не збираюся її лишати.
Тож скільки тобі тоді років?
Да.
тридцять?
<laughs> Ні, мені майже сорок три.
Та невже?
<laughs> Насправді. Мері Кей, що ви?
Да. Скажи, будь ласка, а яке найбільше благословіння ти бачила за, за роки ось цього служіння серцю людини, викладання в CORAM DEO в цьому інституті? Багато людей пройшло, да, багато ру-, людей, студентів з різних країн пройшло через навчання в інституті. От яке найбільше благословіння?
Так важко оцінити, але скажу те, що перше на серце прийшло, бо, напевно, знаєте, взагалі перша реакція, яка в нас з'являється, вона завжди така справжня. Це те, що ми є насправді, це те, як ми насправді думаємо. Ем, моя перша відповідь – це, напевно, Е, я дуже радію, коли я бачу, як Бог звільняє людину. Е, коли людина переживає таке, ну, коли істина звільняє людину від якихось таких оков, від якихось таких, а, від того, що її поневолює в цьому світі. І це можуть бути дуже-дуже-дуже різні речі, щоб не вдаватися в деталі. Але коли людина по-справжньому, е, пізнає себе як дитя Боже і в цьому знаходить спокій, і в цьому знаходить свободу, е, ну просто приємно дивитись на таку людину. До речі, один з прикладів – це ти.
<laughs> Дякую.
Я пам'ятаю Маринку, е, ви її знаєте як вже лектора тут, який вас тут навчає, все. Я пам'ятаю Марину, яка приїхала на перший модуль колись до Львова. І я п'ятнадцять років назад, бачиш?
п'ятнадцять років назад.
І я собі, знаєш, я пам'ятаю своє перше враження, я подивилася на, на Маринку, і я подумала, яка нещасна жінка. Мені її стало так шкода. Вона була настільки, м- ну, якби сконцентрована на якомусь такому тяжкому переживанні, таке все одно, як в неї такий величезний такий рюкзак за спиною, який її просто притискає до землі. І в мене, знаєте, такі, таких два образи Маринки, оце перший модуль, і потім в кінці, коли в нас був випускний, ти якусь, по-моєму, річ толкала.
Мгм.
<laughs> Ну, вона щось говорила, по-моєму, із студентів, і я дивлюся на неї, а вона розквітла, а вона просто, ну, одне задоволення дивитися на цю людину. І я думаю, Господи, яка неймовірна метаморфоза відбулася за цих три роки. І це, напевно, ще, от бачиш, зв'язано ще з попереднім питанням. Це найбільша радість для мене бачити, коли Бог так звільняє людей. Бо коли ми в свободі, коли ми в істині стоїмо, то ми можемо бути і світлом, і сіллю, де б ми в самому темному кутку і в самому страшному місці не опинилися.
Да, насправді я дуже вдячна Богу, що я потрапила от, ось в цей інститут CORAM DEO. І той, хто ходить на клуби, знає моє життя. Я багато ділюсь тим, що Бог зробив в моєму житті. І, і це надзвичайно. І я дуже дякую Богу. Наступне питання, Марійка, скажи, будь ласка, а яка найбільша складність в роботі з людьми?
Впертість. <laughs> Людина може все бачити, все. Ем, ну, впертість – це як риса. Напевно, краще буде сказати, найбільша складність – людські бажання. Бажання. Тому що ми можемо все розуміти гарно, можемо все е, знати, мати багато знань, багато розумінь, але це не буде міняти наше життя, поки наше серце прив'язане, поки воно хоче чогось іншого, крім Бога, крім Його слави. І це ж нам і проблеми створює.
Да. Скажи, будь ласка, а ти переживаєш в своєму житті проблему страху, про яку ти сьогодні будеш говорити?
Конечно, ще як.
І ти сьогодні з нами поділишся, як ти це переживаєш, да? А, скажи, будь ласка, про що ти мрієш?
Про що я мрію? Наразі <laughs> мрію <laughs> про українську програму CORAM DEO. <clears throat> Ми ще до війни взагалі-то задумували, е, і зрозуміли, що треба вже перекласти цю програму, зробити її україномовною. І зараз, напевно, так от Бог показує, що це таке найближчий, найближчі кілька років саме така задача перед нами стоїть. Тому, да, мрію зробити цю програму доступною для наступних поколінь, які вже не читають і не пишуть російською. <laughs> Це трохи складно, чесно кажучи, бо, е, вже стільки років украї-, російською мовою, і в мене все в голові, все писання російською. Зараз почала читати українську Біблію, і... але все одно мені не вистачає <laughs> слів, так як раніше. Да.
Але ми будемо молитися, щоб Господь поміг вам зробити це, перекласти всі ресурси на українську мову. Добре, скажи, будь ласка, а який улюблений вірш з Писання твій?
Вони різні бувають, в різний час. Щось більш, е, стає таким актуальним.
Ну, от перше, що прийшло тобі зараз, отак от, що ти, тобі допомагає, які ти згадуєш найперше?
Ну, один з яскравих вже сьогодні цитували.
<laughs>
<laughs> А, вірш про те, що син даний нам, е, і він є дивний, або, як в іншому перекладі, дивовижний порадник.
Мгм. Мгм.
Ось в нього завжди є порада для нас.
Да, класно, дякую. Я також люблю цей вірш. Скажи, будь ласка, а яка улюблена книга з Писання твоя?
М. Улюблена книга з Писання. Ну, був період часу, не знаю, як зараз, зараз навіть важко відповісти, чесно кажучи. Е, але був період часу, коли я дуже-дуже-дуже погружалася і була захоплена книгою Йова.
Мгм. Я щось таки думала, що ти це скажеш.
От, напевно, це одна з моїх улюблених книг, та, я би сказала, да, напевно.
Мгм, мгм. А твій улюблений герой тоді? Йов? Біблійний?
Герой біблійний. Ісус Христос. <laughs>
<laughs> Да.
Ні, Йов, конечно, хороший, знаєш, і Павел, і Павло теж прекрасна людина, але ж якщо говорити саме про персонажів, які є на сторінках Біблії, то немає нікого, хто міг би, кого можна було би порівняти з Христом.
Ну да, але Мгм.
Та? Навіть ті, хто є, то вони прообрази, які вказують на нього.
Мгм. Скажи, будь ласка, а тепер, ам, твоя слабкість. Скажи, що тебе дратує в людях?
Що мене дратує в людях?
М? Чи, можливо, ти ідеальна, тебе нічого не дратує?
М. Де, де, ти що? <laughs> Ой, приїдьте, поживіть зі мною трошки. Бог зараз мені, Бог зараз мені дав таке дзеркало, знаєте, помістив мене в такі умови.
<laughs>
Е, після років служіння і служіння багатьом людям, і всьому світові, під час війни Бог звузив моє служіння до служіння одній людині, моїй мамі. Ну, фактично, особливо перші ці місяці. Е, я розуміла, що я не можу її покинути. Їй вісімдесят дев'ять років, майже дев'яносто, і вона вже, в неї тепер вже стала прогресувати, от буквально останній місяць деменція. Вона губиться в часі, в просторі. Вчора чи позавчора назвала мене сестрою. І це все важко. Але, е, просто коли ти спитала, що дратує, я пам'ятаю кілька таких моментів. Ну чого? Вже ніби стільки раз повторила, <laughs> а вона все одно те саме. І оце, напевно, найбільше дратує. Коли, е, говориш, говориш, а, м, воз і нині там. Тобто, ну якби людина ніби розуміє слова, але не може їх примінити в силу того, що вона не хоче, бо її щось інше цікавить, або, е, в силу своєї вже нездатності, да, наприклад, як моя мама. Я розумію, що це не її проблема, да, тобто я гніваюся, дратуюся тим, на що я не мала би дратуватися. Ну, це моя школа зараз, освячення, це те, де Бог мене зараз виховує, де я вчуся, е, собі <laughs> говорити істину і в цьому, да, рости.
І ось цьому вип- І ще одне питання. У тебе бувають конфлікти в житті?
Звичайно, звичайно. То, це конфлікти — це частина нашого життя.
<laughs> Да, бо де-
Да, конфлікти — це, взагалі конфлікти — це дуже класно, ви знаєте. Якщо ви подивитесь на конфлікт як на можливість, то це класно. Конфлікт — це класно, бо він дає нам можливість. Можливість прославити Бога і мос-, і можливість вирости, е, в цьому конфлікті, щоб Бог виростив нас як своїх дітей, щоб ми стали більш подібними на Христа. Е, Христос не зробив нас ідеальними отак, да, в момент нашого навернення. Ми просто почали дорогу, де ми зростаємо. Тому кожен конфлікт – це можливість росту. Якщо так дивитись, тоді простіше можна їх проходити. Ну, не все так просто, <laughs> да? Да. Ну, але це так коротко, напевно, коротко, да.
І наостанок бліц питання.
Давай.
Вибери сік або вода,
Вода.
піца або вареники,
Ні.
<laughs> Не то, не друге. Море або гори?
Море.
Білий чи червоний?
М, да.
<laughs> Апостол Павло або Йосип?
М. Да. <laughs>
<laughs> Пол Тріп або Едвард Велч?
Да.
<laughs> Київ або Рівне?
Да. <laughs>
<laughs> І скажи, будь ласка, а яка риса характеру у жінки має бути обов'язковою?
Ух ти. М. Риса характеру іменно, да?
Це останнє питання таке, складне на засип.
На засипку, точно. Риса характеру – це не те, що, ну, якби це те, характер – це те, що ми виховуємо, да, в собі, це те, в чому ми ростемо. Я би сказала, найважча риса, але дуже необхідна, це, м, ой, навіть не риса, напевно, це розуміння свого призначення перед Богом. Де Бог ставить і, ну, якби, і не то, що якби смирятися, як це сказати, прийняття, напевно, свого призначення від Бога. Да? Тобто жінку Бог створив жінкою, а не чоловіком. І в цьому є Божий дизайн, Божий задум. Гріх все поламав, все працює не так, як було Богом задумано, але завдяки Христу в нас є можливість дойти до того покликання, яке Бог нам дав, як жінкам. От, тому нам найбільше всього бракує це, ну, смиріння, прийняття, напевно, цієї своєї позиції. Да.
Дякую, Марійка. І ось е, можемо похлопати Марійки за відвертість. І ось тепер слово надаємо Марійки. Я надіюсь, що нам буде це дуже цікаво. І так приготуйте, сестри, їсти дуже смачну духовну їжу.